Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо з нашою шиєю, нашими плечима і м'язами спини. Ця практика підійде для того, щоб прокинутися зранку, або для того, щоб розслабитися ввечері. Створіть тепло вашими долонями, розігрійте їх одна об одну. І коли вже буде достатньо тепла, заплющте очі і покладіть свої долоні до ваших повік. Зробимо ще раз так. Відчуйте тепло від ваших долоней. Останній раз. Дихаємо. Зараз помасуємо наші з вами вуха зверху донизу, знизу до верху. Розслабимо нашу з вами шию, промасуйте ліву сторону шиї від вуха до плеча. Можете заплющити очі. Так само зробіть з іншої сторони. Затримайтесь в больових місцях. І тепер погладьте себе з лівого боку від вуха до плеча. І так само з правого боку. Пам'ятайте, що в цій практиці плечі мають бути опущені вниз, не тягнути їх до шиї і до плечей. Покладіть праву руку на грудну клітку, а ліву руку на живіт. І гарно продихайтеся. Вдих і видих. З кожним видихом старайтеся розслабитися. Відчуйте, як повітря входить всередину. І будемо починати з вами. Почнемо з кругових обертів. Старайтеся носиком намалювати велике-велике коло. Шию не закидуйте назад, не робіть такий залом. Особливо це актуально для тих, у кого є проблеми з шиєю. Робіть в своєму темпі.
І зараз дивимося в правий і в лівий бік, розтягуємо м'язи шиї, дивимося в сторону плеча, не підіймаємо плечі догори, слідкуємо за тим, щоб вони були опущені вниз. Голова посередині, робимо вдих і видих, коли повертаємося вправо або вліво. Зараз зробимо нахили голови вправо і вліво. Стараємося маківкою витягуватися вгору, а також в діагональ. Вдих, центр, видих, коли нахиляємося вліво та вправо. І зараз з вами зробимо нахили голови вперед та назад. Знову ж таки, не заламуйте шию, не закидуйте її назад, старайтеся носиком тягнутися догори і підборіддям. Вдих, голова вверх, вниз, видих. Вдих вверх, вниз, видих. Зараз зробимо опір нашими долонями. Спочатку ліва сторона. Долонею робимо опір для нашої голови. Так само зробимо з іншої сторони. Створюємо опір нашою долонею і легко стараємося головою цей опір тримати. Так само зараз долоньми робимо опір на наше чоло. І зараз зберемо наші руки в замок і будемо тиснути замком теж на задню поверхню голови і створювати опір нашою головою.
Зараз долоньми зробимо опір для нашого підборіддя. Стараємося долонями тиснути на підборіддя, підборіддя тисне на долоні. Ще раз зробимо замок і будемо тиснути нашими долонями на задню поверхню голови. І зараз можете потрусити легко головою для того, щоб зняти напругу. Наступна вправа. Зробимо півоберт вліво і вправо. Робимо вдох, коли дивимося вбік, і видох, коли голова є в центрі. Наступна вправа, я називаю цю вправу індійські танці. Робимо такий рух головою вперед і потім назад. А також зробимо такі рухи вліво і вправо. Будьте дуже обережні, коли працюєте з шиєю, коли відчуваєте біль, дискомфорт, то краще вправу перестати робити або робити її в дуже-дуже маленькій амплітуді. І зробимо ще таке півколо, малюємо носиком таку дугу. Працюємо тільки шиєю. Зараз складіть руки над вашою головою і витягуйтеся руками догори, підіймайте плечі догори і потім опускайте їх вниз разом з долонями. Тепер зробимо кругові оберти назад нашими плечима. Відкриваємо грудну клітку, коли плечі йдуть назад, і збираємо наші лопатки, коли плечі збираються разом. Гарно працюємо в оба боки. І зараз по черзі робимо кругові оберти плечима вперед та назад.
Зараз попрацюємо ще з нашими плечима. Руки витягуємо в сторони і дивимося на руку. Рука має повертатися долонями догори. І пообіймаємо себе. Вдих, обійняли, вдих, видих, обійняли, вдих, розкрилися, видих, обійняли. Гарно розкриваємо нашу грудну клітку, збираємо наші лопатки, відкриваємось, налаштовуємося на день. І зараз долонями тягнемося догори, збираємо наші лопатки, вдих долоні догори, видих, лікті зігнуті, лопатки збираємо, руки йдуть вниз. Наступна вправа. Руки підняті паралельно підлоги, зігнуті лікті, працюємо нашими руками. Вдих долоні вгорі, видих, опускаємо долоні вниз. Збираємо руки за головою, розкриваємося, робимо вдих і з видихом лікті йдуть вперед. З вдихом розкриваємо грудну клітку, з видихом округлюємо нашу спину. Чудово. І зараз зробимо оберти нашим тулубом вліво і вправо. Вперед відкриваємо грудну клітку, назад округлюємо спину. Вперед вдих, назад видих. І тепер в іншу сторону. Кругові оберти тулубом. Збираємо лопатки, коли тіло йде вперед. І розводимо лопатки, коли тіло йде назад. Чудово. І наступна вправа. Стараємося дотягнутися до коліна своїм плечем.
Наступна вправа. Будемо розтягувати наші боки. Тягнемося нашою долоню в сторону і стараємося зазирнути з-під руки вгору. Гарно розкриваємо нашу грудну клітку і не забуваємо про дихання. Вирівнюємо тулуб вдих, згинаємося видих. Тепер витягніть праву руку вгору і покладіть її за собою. Подивіться за себе вправо. І іншою рукою, лівою рукою, як важелем, зачепіться за коліно і постарайтеся себе докрутити. Можете теж іншою рукою взятися за вашу ліву ногу, дивитися назад, тянемося маківкою догори, вдих і на видиху докручуємо себе. Зробимо на іншу сторону так само. Ставимо руку назад, докручуємо себе правою рукою, вдих, тягнемося маківкою догори, видих, докручуємо себе. Вдих, тягнемося вгору, видих, докручуємо себе вбік. Дивимося назад. Дихаємо. Добре. Потрохи відпускаємо позицію. Зробимо з вами ще хвилю. Хвилю робимо вперед. Спочатку йде голова вниз, потім відкриваємо грудну клітку. Не забуваємо теж дихати. І тепер спочатку йдемо грудьми вперед, а потім головою.
Чудово, закінчуємо. Зараз покладемо праву руку на нашу грудну клітину, ліву руку на живіт і гарно з вами подихаємо. Відчуйте, як підіймаються долоні від того, що повітря входить всередину. І ще ляжемо з вами в шавасану. Ляжте на коврик і заплющте очі. Розкиньте руки та ноги по сторонам, розслабтеся, плечі мають бути опущені вниз в цій позиції. Просто подихайте. Вдих, живіт надувається як кулька, видих, провалюється вниз. Робіть вдих повільний, а видих ще довший. Подумайте про щось гарне, що з вами сталося сьогодні. Або подумайте про те, що вас чекає гарного сьогодні. Подякуйте за все, що маєте в своєму житті. Подумайте про речі, які роблять ваше життя кращим, легшим. Подумайте, чому ви щасливі, що приносить вам щастя, що приносить вам радість. Я залишу вас зі своїми думками в спокої і в тиші. Ви можете залишатися в цій позиції стільки, скільки вам хочеться. Коли будете готові, поворухніть своїми стопами, своїми пальцями, долоньми. Сядьте через правий бік. Руки догори, вдих і видих. Дякую.